Минулої середи в Прилуках стартували будівельні роботи з облаштування на території стадіону «Супутник» сучасного спортивного майданчика із штучним покриттям.
Було постелено покриття поліуретан, було спеціальне поліуретан, яке там під давлення, під температурою накладався на асфальтове покриття. Перша черга взагалі була це асфальтування цього майданчику. Деякі претензії були до майстрів, які його асфальтували, але приїхавши до нас люди, які робили, заявили, що майданчик асфальтування виконано на дуже високому рівні. І покладати поліуретан на цей майданчик, ну, я скажу так, дуже, дуже і дуже комфортно, і вони цим ділом зайнялися. І діло в тому, що фактично майданчик у нас виходить дуже красивий, дуже цікавий. Після того, як вони положили поліуретан, його фарбують. Фарбують два-три рази під давлення. Спеціальне є таке обладнання, яке під давлення задуває у пори цього поліуретану краску. Краска фарбується два-три рази красна, і посередині волейбольна площадка також два-три рази зелена.
Наступним етапом облаштування спортивного майданчика із штучним покриттям буде встановлення власне інвентаря, говорить Віктор Харченко.
Буде встановлено повністю там, ну, баскетбольні щити, волейбольні стійки, які будуть зніматися, спеціально поставлені стакани, для того, щоб вже вони поставили стакани. Також цей майданчик буде облаштований огорожею. Для того, щоб огорожу, щоб можна було, щоб м'яч з майданчика і все інше, там, допустимо, і, і тенісні м'ячки, і волейбольні, і баскетбольні, і футбольні м'ячки, щоб не вилітали з майданчика, були на майданчику було комфортно займатися.
На сучасному спортивному майданчику має бути комфортно не лише спортсменам, що там займатимуться чи змагатимуться, а й вболівальникам, наголосила міський голова Ольга Попенко, яка інспектувала хід робіт. Очільниця міста запропонувала ідею, що вирішить і це питання.
Мені сподобалося, що цим зацікавилась міський голова, і іменно їй прийшла така, така думка, що для того, щоб приукрасити цей майданчик, приукрасити майданчик, потрібно зробити трибунки. Тому що не всі спортивні майданчики, як би ми хотіли чи не хотіли, але ми дивимося в майбутнє. Я багато об'їздив спортивних стадіонів, багато був за кордоном, дивився, всі облаштовані досконало. І на даний час ідея міського голови втілюється, буде втілюватися в життя, виділяться кошти для того, щоб зробити трибунки якісні, а також зробити покриття ризове, якого там, там воно покриється. А також ще, що саме цікаво, буде накриття зверху. Накриття зверху. І я думаю, що ну, от з часом, я думаю, ну, десь пройде місяць, ви, цей майданчик буде гордістю нашого міста.
Цей спортивний майданчик буде призначений для занять або змагань одразу з трьох видів спорту – волейболу, баскетболу та великого тенісу, аналогів якому немає принаймні на Чернігівщині, говорить Віктор Харченко.